Ботанічний сад імені Миколи Гришка називають легенями Києва. Ідея створення ботанічного саду зародилася восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли була створена Національна академія наук. Серед її установ значився і ботанічний сад. Його наукові основи були розроблені працями всесвітньо відомого флориста, мандрівника, одного з перших президентів Академії наук України Володимира Липського. Будівництво ботанічного саду розпочалося восени тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Колекція ботсаду об'єднала близько дванадцяти тисяч видів, різновидів, форм і сортів рослин та робить його найбільшим садом України. Квітуче серце України поєднало в собі розмаїття колекцій кленів та горіхових, грабову та букову діброви, сад магнолій, оранжереї, плодові сади та колекцію хвойних, сад ліан, розарій, а бузок і казкові магнолії стали візитною карткою ботанічного саду Миколи Гришка. Знайдете вільну годину, обов'язково завітайте.